Дидактична гра "Вогонь добрий, вогонь злий". Вогонь, діти, буває добрий та злий. Коли вогонь приносить користь, він добрий, коли шкоду, то злий. Давайте визначимо, де який. На вогні можна приготувати їжу. Який вогонь? Добрий чи злий? Так, добрий. Якщо гратися сірниками, може статися пожежа. Який вогонь? Вогонь злий. Якщо немає світла, вогонь може освітлювати кімнату. Який буде вогонь? Вірно, добрий. Якщо близько підійти до вогню, можна обпектися. Який вогонь? Злий. Вогонь може обігрівати будинок. Тоді який буде вогонь? Молодці, добрий. Якщо неправильно користуватись електроприладами, може статися пожежа. Який вогонь? Злий. Ідучи на пікнік у ліс, на вогні можна приготувати їжу. Який вогонь? Добрий. Якщо не загасити багаття у лісі, може виникнути пожежа. Який вогонь? Злий. Молодці, малята, ви гарно справилися.